Сьогодні мова піде про артикуляційну гімнастику. Артикуляційні вправи – це один із найуживаніших інструментів в логопедичній роботі, адже являє собою підґрунтя для постановки звуків. На що тільки не йдуть логопеди, аби заохотити маленьких учнів до виконання цих вправ. Багаторазове повторення нудних вправ не досить веселе заняття, а от поєднати їх в цікаві вправи – це інша справа. Пропоную виконати вправи разом з ось такими смачними желейними цукерками.
Для першої вправи нам знадобиться тоненька смужечка. Ставимо її горизонтально та просимо дитину злизувати цукор, проводячи язичком по смужці вправо, вліво. Далі виконуємо такі ж рухи, тільки тепер знизу вверх. Дві смужки нам знадобляться, щоб виконати вправу годинник. Смужечки слугують в даному випадку зоровою та смаковою опорою. Тепер нам знадобиться зовсім маленький шматочок цукерки. Його приклеїмо за нижніми зубками та будемо утримувати у формі гірки. А тепер спробуємо приклеїти смаколик за верхніми зубами та утримувати так, роблячи поперемінно язик то широким, то вузьким. Візьмемо ще шматочок цукерки, покладемо на язик у формі чашечки. Попросіть дитину утримувати смаколик таким способом.
Ще можна взяти ось такі желейні бананчики і теж виконати артикуляційні вправи.
Можна утримувати бананчик лише губами у формі трубочки. Можна утримувати цукерку між губами та носом, сильно витягуючи вперед губи, таким чином зміцнюючи колові м'язи рота. Для наступної вправи нам знадобляться звичайні шпажки. Треба нанизати бананчик на неї ось таким чином. Далі намагатись зрушити смаколик вправо-вліво, а потім вверх і вниз. Запропонуйте дитині покрутити бананчик навколо осі шпажки, таким чином укріпляючи кінчик язика. А також за допомогою цукерки можна механічно піднімати язик угору, а також заводити моторчик.
Сподіваюсь, смачні артикуляційні вправи урізноманітнять і ваші заняття.